Продовжуємо вам співати. От Константинович створив сьогодні ще дуже гарну пісню. І тепер на фоні Тарасова я не знаю, як він її буде співати. Вона мені здалася веселою, але вона й трагічна. От, він мені тільки що заспівав, і я ж, коли він її співає, я думаю, що ж мені казати про цю пісню. Вона ж так забидно він співає, я два слова своїх вставляю, не завжди правильно, але як умію. Знаю, що ця пісня про якусь, ну, точно про груди, про якусь баришню і якийсь медичний заклад, розумієте? Оце мене ж голова тормозить, бо я ж нещодавно топив грубу, але найкраще, скажем, ось хто.
Доброго дня, шановні.
І ще раз.
Хочемо привітати вас з наступаючим Різдвом, побажати перемоги, миру, здоров'я. Якщо перемоги і миру не буде, то і здоров'я те не потрібне, розумієте ж? Да, новенька пісня двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого року, дивіться, цікаво. Буквально годину тому чи півтори, поки він до мене прийшов там туди-сюди.
Олексій.
Якось в Києві <clears throat> своєму другу кажу: звари борщику, я приїду в гості. А він каже: о, борщику, це ж мені самому ставати і пахать. Кажу, так я ж пісні кожен день сам пишу, так тобі ж з неба помагають. Він так цей процес оцінює, і дійсно в цьому щось є. Отже, пісня для вас, вона і сучасна, вона і гуморна, вона і серйозна, вона і про війну, вона і про кохання. Десь пройшла там біля серця куля та погана, залишився я живий, та ось дірка рвана. Тут на грудях ще нічого, а на спині горе, бо велика та хвиляста, як те чорне море. У лікарні медсестричка гарно доглядала, я на неї, як той кіт, на кусочок сала. Ой, красуня та струнка, які пишні груди, я у неї, як останній, закохався, люди. Зажила у мене рана, бо любов як зілля, медсестру з лікарні тої веду на весілля. Бо ця куля прямо в серце, закипіла кров, я не буду лікуватись, хай цвіте, хай цвіте, хай цвіте любов.